Список, що зробити. Перевести мамі рояль.
І якщо уважно дивитися кінофільми, звертаючи увагу на найменші деталі, то починаєте помічати, що здебільшого сутність головного героя вивертають назовні вже у першій сцені. Дивіться, Уолтер сидить в ідеально чистій кухні. На ньому накрохмалена біла сорочка, окуляри і краватка. Каліграфічним почерком у блокнотику він прописує, можна навіть сказати, вимальовує список витрат, і лише одна з них, одна з цілого списку, стосується його. Це реєстрація на сайті знайомств. Решту грошей він витрачає на оплату переїзду мами, штраф за сестру, котра пропустила чомусь суд, не виконавши свої обов'язки присяжної. Уолтер такий собі типовий хлопчик, що в першу чергу дбає про усіх навколо. Він виріс в оточенні двох жінок, яким замінив чоловіка і, відповідно, тата, тож тепер змушений тягнути їх на собі. Е, ну, власне, його ніхто не змушує, але невидима рука очікувань так і стискає його горло.
Я хочу послати смайлик одній дівчині. Надіслати смайлик.
Уолтеру подобається співробітниця Шеріл, котру він знаходить на сайті знайомств і декілька хвилин збирається з думками, щоб надіслати їй смайлик. Цікаво, що може подумати жінка про чоловіка, який не підходить до неї в офісі, де вони, власне, працюють удвох, а натомість надсилає емодзі в мережі. Дівчата, пишіть в коментарі, що думаєте, чи було таке у вас. Звісно ж, тут можна продовжувати насідати на Уолтера, але з моєї точки зору цей розбір краще зосередити на тому, як до людини промовляє доля, гукаючи до пригод, і як цей поклик дозволяє припинити існування і почати життя. Друзі, ви на каналі Миколи, з вами практикуючий психолог Микола Макаренко, і сьогодні розбираємо чудовий, насправді один з моїх улюблених кінофільмів «Таємниче життя Волтера Мітті». Неймовірна стрічка про внутрішню трансформацію людини, котра веде до зовнішніх змін. Сподіваюся, хоча б одна ідея з мого розбору стане для вас по-справжньому корисною. Приємного перегляду.
А в житті ви зробили щось цікаве чи видатне?
Я живу за принципом А Б В. Авантюрний, безстрашний, винахідливий.
Впродовж усієї стрічки Уолтер Мітті провалюється у фантазії, де він рятує собак, завойовує жінок, дає відпір покидькам, мандрує, здобуває, перемагає. Така поведінка називається ескапізмом, коли людина втікає з реального життя у вигаданий світ. Нічого поганого в тому, щоб мріяти, немає, це навіть добре. Але проблеми починаються там, де вигадана реальність слугує сховищем, таємничим островом, де можна забутись, нічого не змінюючи в житті.
Часто причинами ескапізму є нереалізована воля, ігнорування внутрішнього голосу, безсилля та неспроможність висловити агресію. До прикладу, деякі клієнти розповідали мені, що перед сном уявляють, ніби скидують з винищувача бомби на росіян. По суті, це фентезійне компенсування реальних труднощів, коли психіка намагається врівноважити внутрішній дисбаланс, і дуже важливо помічати такі речі, адже за ними, за символами ескапізму, сховано ключі до наших істинних бажань. Час і життя – назва будівлі видання, в якому працює Уолтер. І вона, як і багато дрібниць у цьому фільмі, вказують на важливість усвідомлення того, на що ми витрачаємо безцінні миті нашого життя.
На вихідних.
Волтер! А кому сорок два роки?
О...
Але мене запросили на прослуховування, то може ти його занесеш, а?
Ні. Ні, я.
Сестра Уолтера нагадує карикатуру на дорослу людину. Її волосся зібране в недбалий пучок на бік, на світ вона дивиться крізь кумедні яскраво-червоні окуляри, а крикливий голос і качина хода доповнюють образ. Одеса, так її звати, мала подбати про переїзд матері, але не впоралася зі своїм завданням, бо шукає себе в акторському мистецтві й поспішає на проби. Ще вона не впоралась, бо навіщо, коли є покладистий братик, якого можна навантажити зайвим. Нагадаю, що в першій сцені саме ось цей братик платив за неї штраф за дорослу жінку. До речі, конкретно у цій сцені Уолтер не ведеться на маніпуляції та благання сестри. Вона ображається, але змушена дорослішати й повертатися до виконання своєї частини домовленостей. Бачите, як насправді важливо давати іншим людям змогу відчувати фрустрацію, бути поруч з ними, але не рятувати, дозволити їм самостійно все розрулити, адже це піде їм на користь, трошки подорослішають, візьмуть на себе більше відповідальності.
І не ходи на те ріцло.
О, дякую, Волтер! З днем народження!
Цитату на стіні позаду Уолтера можна перекласти як «досліджувати світ, не боятися небезпек, зазирнути за куліси, підібратися ближче, знайти одне одного й відчути. Це і є сенсом життя». Ще одна деталь пазлу головної думки цього фільму. До речі, коли губитесь в пошуку життєвого орієнтиру, можна опертись на дану цитату, зміст якої насправді складно переоцінити. Одразу також відмічу вказівку на небезпеки, на те, що нас лякає, до чого страшно наближатися. Не втомлюсь повторювати, що страх – це метафоричний дракон, який охороняє печеру зі скарбами.
А ви що робите? Тортики печете? То мені подарували. Я не кулінар. Я тут. Я.
Знайомство з підлеглим новий начальник починає зі зневажливого жарту. Уолтер, у свою чергу, обирає найгірший з варіантів поведінки в даній ситуації – пояснення, які дуже швидко переходять у виправдовування.
Тут, звісно ж, можна заперечити, що не так-то просто відрізнити добродушний жарт від грубого підколу. Але насправді я не погоджусь. У подібних випадках найкращим компасом слугує внутрішнє відчуття. Якщо людина не говорить нічого явно поганого, але ви відчуваєте, наче вас поливають брудом, <laughs> то так воно і є. Різниця лише у тому, що опонент цей бруд вправно загортає в подарункові обгортки звичайних, нормальних, подекуди навіть приємних слів.
А ви знаєте, кому личить борода? Дамблдору, а не вам.
Уолтер фантазує про те, як міг би відповісти начальнику насправді, підвищити ставки й пожартувати жорсткіше у відповідь. Як ми вже з вами з'ясували, подібні фантазії дають чітку вказівку на істинні бажання людини. В даному випадку постояти за себе, дати відпір.
Там теж якісь задроти сидять.
Внутрішня зажатість головного героя назовні проявляється роботою в підвалі. Він спускається в напівтемний кабінет, що знаходиться на мінусових поверхах. Пам'ятаємо, що зовнішнє – це завжди прояв внутрішнього. Подивіться, як людина живе, про що говорить, ким оточена і чого прагне. Ці речі дадуть чітке розуміння, що відбувається у неї всередині. Як казав колись мій сусід дядя Коля, подивись, який у людини газон, зрозумієш, який у неї різон. <laughs> Я не знаю, <laughs> наскільки ця цитата насправді є глибокою, але суть зрозуміла. Окей, повертаємось до Волтера і говоримо про те, що насправді нічого поганого в проявленні фотографій немає. Мова саме про бажання усамітнитись, відмежуватись від ненависної взаємодії з іншими людьми і буквально, не метафорично, спуститися під землю, наче в нірку.
Я вірю, що ти доправиш його за адресою, бо ти справжній мужик.
Волтеру Мітті від Шона О'Коннелла, дякую за відмінну роботу.
Був би я дівкою, я б йому дав.
Шон О'Коннелл, фотограф і по сумісництву справжній альфа, знає про закриття журналу Life і дякує Уолтеру за плідну співпрацю, називаючи його справжнім мужиком. Шон бачить в інших те, що є в ньому. Ось чому він помічає сильні риси Уолтера Мітті й виокремлює саме їх. До речі, те ж саме працює і в іншу сторону. Для того, аби полити когось брудом, цей бруд спершу треба набрати всередину себе. Разом з відкриткою Шон передав двадцять п'ятий кадр, який має стати обкладинкою останнього друкованого випуску журналу. Він вказує, що фото всередині, буквально у гаманці, який він дарує Волтеру, але той не знаходить фотографії, бо, як завжди, занурений у свої роздуми. Через цю сцену режисер ніби шепоче до глядача, що те, що ми шукаємо, часто у нас під носом.
Він так тобою пишався.
Це ж містечкова газета, мамо.
Найкраще, що ми можемо зробити з власними заслугами, це підкреслювати їх і пишатися ними. Найгірше – знецінювати. Ставлення до себе формує лінзу, крізь яку ми дивимося на світ. Враховуючи той момент, що ми проживаємо не життя, а лише ту його частину, на якій концентруємось, вкрай важливо дбайливо налаштовувати фокус своєї уваги. Шанобливе ставлення до власних заслуг створює відповідну самоідентифікацію, при якій ми власноруч будемо створювати нові досягнення, щоб підтверджувати своє уявлення про себе ж. Розкажу вам історію про пластичного хірурга Максвелла Мольца, який з хірургії переключився на психотерапію. Він зрозумів, що більшість жінок після пластичних операцій не починають вважати себе красивими і прагнуть подальших змін зовнішності. Максвелл дійшов висновку, що у кожної людини є внутрішній образ себе, самоідентифікація, і людина шукатиме зовнішніх підтверджень, аби відповідати цьому образу. Тобто людина, котра вважає себе некрасивою, знайде підтвердження цьому у власних вухах, зробить операцію і через те, що образ всередині не змінився, змінилися лише вуха, їй буде цього мало, і вона шукатиме підтверджень в губах, вилицях, чолі тощо, тощо, тощо. Вона ж вважає себе некрасивою, тому підтвердження знайде обов'язково. Отже, Максвелл розробив концепцію психокібернетики, де люди працюють не над зовнішніми проявами, не над вухами та губами вилицями, а над внутрішнім образом себе через рефреймінг, афірмації, роботу з мисленням, налаштуванням, праймінгом тощо. Зміни всередині призводять до змін назовні. Його книга, до речі, так і називається «Психокібернетика». І, між іншим, вона є в українському перекладі. Кому цікаво, будь ласка, вперед.
Тобто він у Гренландії.
То й що? Їдьте, закрийте справу.
Шеріл відкрита до нового, тому новину про те, що фотографа Шона О'Коннелла доведеться шукати далеко в іншій країні, сприймає не проблемою, а цікавою пригодою. В той же час Волтер живе мріями, і вперше у житті йому випадає нагода не жити ними, а прожити їх. Звісно ж, це лякає. Нас завжди лякають речі, яких ми по-справжньому хочемо. Чоловіки завмирають перед красою тієї самої. Ми хвилюємось перед співбесідою на роботу, про яку мріяли, з трепетом у серці вирушаємо в мандри чи реалізовуємо інші очікувані бажання. Страх робить наші досягнення особливо приємними, надає їм цінності. Потрібно бути вдячним за наявність страху, адже він є спецією, яка додає життю справжнього смаку.
Незважаючи на страх, Волтер вирішує діяти. Він відгукується на поклик до пригод по Кембелу й починає свій шлях героя, вирушаючи у мандри. Нагадаю, що фотографія, яку він шукає, увесь час знаходиться в подарованому гаманці. Пропоную подумати над тим, що Волтер несвідомо прийняв рішення не знайти цієї фотографії спеціально для того, аби мати змогу полетіти у Гренландію, вирватися зі сценарію і змінити своє життя. Знаєте, Фрейд колись казав, що ми забуваємо щось або губимо, коли для цього є причини. Так, загублений квиток може слугувати причиною не їхати на небажану зустріч, або ж навпаки, інколи ми спеціально щось упускаємо, аби мати змогу зайвий раз сконтактувати з приємною нам людиною. Найлегшим прикладом є люди, які несвідомо обкладаються такою силою силенною непотрібних справ та обов'язків, щоб не було часу робити те, що по-справжньому потрібно, або ж аби не було часу залишитись наодинці з собою і почути внутрішній голос. Хоча насправді свідомо у цьому люди зізнатися собі не можуть. До речі, підписуйтеся на мій телеграм, там я часто ділюсь цікавими спостереженнями з психології людей. А коли маєте бодай тридцять п'ять шекелів, запрошую вас спонсорувати канал, це допомагає йому функціонувати, продукувати відео для вас. І, до речі, для спонсорів каналу є бонусний контент, якого немає у загальному доступі. А, цей вайб, як же я сумую. Друзі, всі, хто має змогу подорожувати, по-хорошому вам заздрю. Цінуйте це, насолоджуйтесь.
Годі! Почекай! Зупинись!
Бійка в барі з п'яним велетнем закінчується поразкою, проте насправді для Уолтера це перемога. Людина, яка не втікає, а вступає у конфлікт, завжди на коні, і неважливо, як цей конфлікт закінчується. Піду далі. Навіть якщо ви спробували відстояти свої кордони, але у вас нічого не вийшло і суперник протиснув своє, то в такому випадку наступного разу він з меншою ймовірністю захоче вас знову зачіпати. Тепер він знає, що ви незручна людина, яка готова боротися за своє, і легко протиснути вас не вийде. Банальний приклад. В робочому колективі найбільше працює найзручніший. Подивіться на це очима начальника. Кому легше віддати роботу? Тому, хто ставить запитання, уточнює навантаженість, показує пріоритети, чи тому, хто каже: «О, так, звісно, з великим задоволенням візьму на себе додаткову роботу». Питання, звісно ж, риторичне.
Вартувало Волтеру відгукнутися на клич пригод, як він уже в перший день зміг опинитися в іншій країні, побився в барі, політав на гелікоптері й вистрибнув з нього в океан, де його підібрали моряки. Коли людина покидає звичний сценарій життя, світ розгортається перед нею зовсім іншою стороною, а ті випробування, які з'являються на шляху героя, ніщо інше, як вогонь, котрий має його загартувати. У цьому моменті варто ще додати, що ми здатні впоратися з усім, що з нами станеться. З чим ми впоратися не в змозі, так це зі своїми думками. А що як раптом... Усе зводиться до того, що на нашу долю не випадають непідйомні випробування. З цим можна сперечатися, так, але я у це свято вірю. Звідси й повторюю, неважливо, у що ви вірите, ви праві. Аргументи можна наводити в обидві сторони, можна заперечувати, можна підтверджувати. Питання тільки у тому, яка сторона буде для нас більш корисною. Пропоную обирати ту, де випробування є задачами, які допомагають зростати і завжди відповідають масштабу нашої особистості.
Дайте мені трохи часу.
Тебе звільнено.
Гей! Я обробив більше мільйона негативів за всі ці роки і жодного не загубив.
Зміни, зміни і ще раз зміни. Волтер відгукнувся на клич пригод, пройшов ряд випробувань і тепер не боїться вступати з ненависним босом у конфронтацію, наполягаючи на своєму та відстоюючи свою гідність. Тепер йому не потрібно про це фантазувати. Він живе життя своєї мрії. Цього б не сталося, якби він не пішов у свій страх і не змінився. Зовнішньо він усе той же Уолтер Мітті в краватці та сорочці, але всередині це вже чоловік, який починає усвідомлювати свою цінність.
Він розпитував про твій графік, про те, коли ти приїздиш додому.
Чому ж ти мені не говорила?
Я говорила.
Ще один натяк на те, що людина, занурена в себе, не бачить того, що на поверхні. Інколи треба відкладати в сторону підзорну трубу свого сприйняття і дивитися на світ трохи ширше, бачити, чути, відчувати. Якщо людина зосереджується на тому, що у неї чогось немає, чи вона чогось не знає, то вона не сприйматиме аргументів, що доводять протилежне. Формуючи свою ідентичність, ми формуємо переконання, які змушують нас шукати підтвердження їм у зовнішньому світі. Пам'ятаємо історію про пластичного хірурга Максвелла Мольца і його пацієнток.
Зверніть увагу, як цікаво показують трансформацію Волтера в Шона О'Коннелла. Він також підіймається в гори, веде перемовини з розбійниками, долає хуртовини, ночує в диких умовах. Шлях до цілі робить з нього переможця. Ще раз, не ціль, а шлях до неї. Долаючи перешкоди, Уолтер змінюється. Без них він завжди залишався б собою. Ось одна з причин бути вдячними за ті випробування, які випадають на нашому життєвому шляху.
То ти так її не бачив? Фотографії. Шкода. Вона була дуже гарна.
Уявіть витримку Шона, який знає, що на фотографії зображено самого Уолтера власною персоною, і він ні слова про це йому не каже. Шон спокійний, виважений, він погоджується зі станом речей. Кажуть, що страждання – це момент, коли заперечувати реальність більше не можна. Шон не страждає, бо приймає її такою, якою вона є. Загубили фото, яке мало стати обкладинкою останнього випуску журналу? Так, сумно, але нічого страшного. Головне, що фотографія була красивою, і йому вдалося її відзняти, красу побачити.
Коли ти будеш знімати?
Я не завжди знімаю. Часом просто насолоджуюсь.
Шон знаходиться у повній гармонії з власним єством. Він може не знімати снігового барса, за яким спостерігав багато годин тільки тому, що його захопила краса кішки, і він хоче сповна нею насолодитися, не відволікаючись на фотоапарат. Далі він переводить увагу на афганських хлопчиків, що грають у футбол, й вирішує до них приєднатися, йдучи за своїми бажаннями. Без вагань, зволікань, без жодних сумнівів. З ним також відправляється і Уолтер, який скинув стару загрубілу шкіру страху та зволікань. Насправді, Волтер досягнув своєї мети, хоч і не знайшов фотографію.
Боже, Волтер.
А власне, фотографію шукати і не потрібно було, адже вона завжди спокійно лежала в подарованому Шоном гаманці. На фото, яке стало обкладинкою останнього випуску Лайфу, зображено Уолтера, який дивиться на негативи. Шон О'Коннелл тишком сфотографував Уолтера Мітті як частину творення журналу. Він показав, що справжню красу творять звичайні люди, і вони є частиною цієї краси, частиною безцінних митей життя. Стрічка закінчується тим, що Шон бере за руку Шеріл. Ще раз, не ставить смайлик на сайті знайомств, а буквально, фізично бере її за руку, виказуючи свою симпатію. Герой пройшов подорож, подолав драконів, повернувся іншим, а тому отримав свої скарби.
Кінофільм «Таємниче життя Уолтера Мітті» навчає нас важливості відгукуватися на поклик до мандрів, починати свій шлях без вагань і сумнівів. Страх у даному випадку є орієнтиром, маяком, що підсвічує дорогу. Потрібно вірити у себе, долати перешкоди й змінюватись, адже тільки в такому випадку мрії про цікаве життя стають реальністю. Я ж у свою чергу вірю у кожного з вас, любі самураї, хто додивився до кінця. Дуже приємно спостерігати, що наша спільнота зростає. Пишіть у коментарі, який фільм хотіли б розібрати, підписуйтесь всюди, ставте лайки, підтримуйте. Дуже вам за усе дякую. Ну а головне пам'ятайте, неважливо, у що ви вірите, ви праві.